Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні на полі пробуємо дискувати те неподобство, ту сою. Зараз покажу. О, я вже тут трохи зробив. Лишив смужку для вас спеціально, щоб показати. Зараз покажу, що з того виходить. Всім приємного перегляду. Поїхали, молотим зелену сою. І так, друзі. Сьогодні в нас за головного героя Шифенг, дискова борона бомет, метр 50 і дискуємо. О, можна бачити, тут я пройшов два сліди. Отут. Тут пройшов два сліди, тут пройшов один слід. Ну, воно відрізняється. Але воно трошки просохне, я дам ще один слід. І все, орем і сіємо. Тут ще трошки лишилося пройти два круги, я думаю, туди-назад, туди-назад. І буде все. Потім ще маю на думці поїхати, попробувати подіскувати там, де почав орати. Ви бачили, воно там не йшло, воно там кидало скиби. Попробуємо, поїдемо його повужчим і також попробуємо його зорати, бо потрібно сіяти. У нас погода ніби тягне, ніби дощу нема. Будемо щось пробувати робити, бо вже нема куди чекати. Добре. Пару хвилин чекаю на оператора. Десь приїде Ігор і працюємо. О, краєвиди у нас тут такі. Скрізь поля, поля, поля і скрізь соя. О, там десь ліс вдалині вже почав жовтіти. О, він. Там є ліс наш. І скрізь поля. Добре. Працюємо.
Так, друзі, тут я скінчив. Дискову борону я почистив. Зараз їдемо додому, підзаправимося і їдемо, попробуємо ще поущити ту стерню пшениці. Може, якраз піде. Тут вийшов отак. Мусить трошечки підсохнути. Зак я там зроблю, тут трошки підсохне, потім на зворотнім шляху буду їхав і дам ще другий слід. Щоб було вже однаково. Тут вийшло, о, можна бачити, відрізняється. Тобто з того боку я давав два сліди, з того боку один слід. Я думаю, що дам з того боку один слід. Я його пересічу краще, воно приориться і буде добрий сидерат під пшеничку. Будемо сіяти тут пшеничку. Так, друзі, приїхав я на те є поле, на ту стерню, де я пробував її орати. Пройшов я вже кілька кругів. Лущить. Мокро, правда, трохи забиває дискову борону. Пару кругів почистив і далі працюю. Думаю, що я його злущу і таке щось з того вийде. Потім я його, воно трошки вітер його просушить, продує, я таки його зору. Пройшов я там, де Я орав, трохи я його порізав. О, можна бачити. Таки трохи я його порізав. Воно зараз підсохне, потім ще раз пройду. І думаю, буде добре. Далі культиватор розтягне, розрівняє. І є надія, що ми ще ж таки посіємося. Так що отак. Отакий поки вигляд. Працюю. Шифенг, дискова борона бомет 1,5 метри. І працюємо. Трохи забиває мені задню батарею соломою позачистики. Ой, я її вже почистив трохи, можна бачити. Трохи забиває. Ну, то таке, пару кругів, став, почистив і поїхав далі. Добре. Зараз покажу, що в мене з того виходить. І працюю, бо вже вечоріє. Продовжуємо.
І так, друзі, дискування я завершив. Хоча то було не дискування, то було місцево болото, але я його трохи підняв. Є надія, що воно таки просохне, і я його зору, потім скультивірую і посію таку якусь пшеничку або ячмінь. Ну, то вже таке, то вже буде по факту. Тракторець витримав, дискова борона витримала. Все чудово. Я вже тут трохи обчистив. Зараз завтра нас видно. Поїду, ще здискую там, де був зранку. Ще дам там другий слід, там півгорода, десь 25 сотих. А потім вже буду їхати додому. Добре. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки за мою важку працю. Пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я їду працювати далі. А вам всім па-па.